Слово Veritas на ранок двадцять першого лютого, середи першого тижня Великого Посту. Шукати мудрість біля ніг Ісуса та почути Його конкретний заклик до навернення. Так сьогодні звучить Євангеліє. Чи помічаю я, що насправді відбувається довкола мене? Чи читаю я знаки, які не є простим сигналом семафора, червоне чи зелене, але знаком трикутника із знаком оклику? Для водіїв цей знак вказує на певну небезпеку та заохочує бути уважними на дорозі. Тут треба зчитувати більше інформації з оточення, щоб сформувати розуміння ситуації. Так і християнин по життю заохочений при постійній зустрічі з Ісусом збагачуватися в мудрості. З Богом насправді простіше. В нього є знання про мене, про світ. Він є сам мудрістю життя. Він вже розставив по життєвій дорозі дороговкази та знаки, які вже я можу опрацьовувати. Не пропускай сьогодні зустрічі з Ісусом, щоб безпечно прибути до мети своєї подорожі.